Для того, щоб кожен з нас зміг прояснити, чого він хоче саме всередині, з чого буде формуватись його ця справа, яку йому треба зробити. Бо тільки якщо ми знаємо на 100%, чого хочемо, що хочемо створити, тоді вибудовується структура, як кристалічні решітки такі показує, а потім на неї вже намотується матерія. Це, знаєте, як можна порівняти, коли зуб ставлять імплант, і на нього вже намотується матерія, з якої буде виглядати зуб. Тому спочатку нам треба кристалічні решітки зробити своєї справи, а далі намотувати саме те, чого ми хочемо. Тому заплющте очі, будь ласка. Ось так руки поставте, або можна на коліна, якщо ви сидите в позі лотоса, або ось так. Та відчуйте, як отут усередині долонь ваших портали, в які ви наразі будете отримувати енергію і коди для створення того, що вам принесе щастя в цьому житті. Тобто, коли ви йдете вже до самореалізації того, що запланувала ваша душа.